Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас завітав гном-водій. Він розкаже нам про правила дорожнього руху.
Гном-водій вам шле привіт. Він об'їхав увесь світ, знає все про світлофори й пішохідний перехід. І важливо, що дитина знати правила повинна. Раптом на шляху затор. Всім машинам стоп, мотор. Кошеня перебігає на червоний світлофор. Гальма заскрипіли, шини, в кучу збилися машини. На дорозі мішанина, йде в навушниках дитина. В телефон свій задивилась, це аварії причина, бо на швидкості авто не зупинить аніхто. Йде маленький пішохід з мамою на перехід. Червоне світло стоїмо, а зелене підемо. Світлофор горить зелений, значить, вільний тут прохід. Знай, що з велетня машини не розгледіти дитини. Спереду обходь трамвай, а автобус ззаду. Знай, зачекай одну хвилину, бо твоє життя єдине. Ми з гномиком пропонуємо вам зробити свій власний світлофор.
Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, ножиці, кольоровий папір чорного, жовтого, зеленого та червоного кольорів, клей та кругла форма.
Перед тим, як почати роботу, давайте розімнемо наші пальчики.
Пальчики-слухнянчики розім'ялися. Давайте почнемо роботу.
Ось такий світлофор вийшов у нас з гноміком. І ми разом з ним чекаємо на фото ваших робіт. А на цьому все. До побачення, до скорих зустрічей!